В таку спеку, в таку посуху горби, як я і обіцяв, стають зеленими. Якби йшли дощі, вони були б жовті або сині, або фіолетові. Но в таку спеку і посуху горби стають зеленими, а бджола на пасіці реве. Не зрозуміло, куди вони літають. Хоч знімаю і вечором, але, але вже видно, що різнотрав'я по горбам відцвіло. Відцвіло різнотрав'я, відцвіла материнка. Ось її залишки вже досихають. Це не материнка, це гербарій. Звідки бджола носить мед, не розумію. Тут із квітучих, із квітучих рослин залишилась одна степова дика цибулька. Ну я далекий від думки, що степова дика цибулька, вона хоч і тут хоч і багато, але вона дає щось від, відчутне для моєї пасіки. Я думаю, що із степової дикої цибульки тут не було, не було б навіть запаху. Половина золотарника вже квітує. Але в таку спеку дуже сумніваюся, що вона щось, щось виділяє. Хоча, хоча джмелям потрібен пилок, вони працюють. Добра половина золотарника квітує. Але тут бджіл немає. Куди вони літають? Вечір. Вечір на лісовому точку. Прийшлось мені повертатися за камерою, тому що я проїжджав просто мимо. Мимо по своїм ділам. Не, не, не розпалював димар, димар стоїть. Вирішив заскочити, а тут, а тут бджола. Бджола гудить. Бджола гудить. Чуть, що бджола гудить. І ви тільки подивіться, яка тут краса. Тут краса краще, ніж на степовому точку. Ось така штука. Це лісовий точок, соняха нема. І півграма. Ну як нема півграма? Декілька, декілька городів по, по двадцять соток засіяно.
Подивіться. Отака штука. Лісовий точок. Кажуть, що бджола йде на ліс. Чого-чого, а от із різнотрав'я в таку спеку, спеку плюс сорок, я не очікував отримати меду. Їхав сюди, чесно кажучи, думав відкрити пару вуликів, але я переймався, щоб тут не було голоду. А от тепер маєш. Краса та й годі. От тільки полюбуйтесь. І що в цьому, в цьому році я вперше бачу, вперше бачу. Більш такого я ніколи не бачив. Іде взяток, а бджола танцює. Танцююча бджола. Можливо, це явище проявляється тільки під вечір. Я зранку не був, але бджола танцює, а взяток іде. Що мене дуже тішить, це те, що пасіка гудить. Дуже давно я не чув такого. Як казали старі пасічники, вулики ревуть. Хіба ревуть воли, як ясла повні? Так ось, як ясла повні у бджіл, посеред літа вони ревуть. А чому ревуть? Та тому, що просто випаровують, випаровують свіже принесений нектар. Медоносні мої угіддя польові на лісовому точку виглядають приблизно так. І ще і знову збирається дощ. Посуха стояла місяць. Я приїхав, дивлюся, і знову хмари, хоч з них нічого і не піде. Ось так виглядають усі поля. Щоб бджола носить, просто важко собі уявити. Раніше ж хоч на городах росли якісь, якісь гарбузи, кабачки чи огірки. А тут ось такі городи. Взагалі пов-, повний кайф. Я таких городів ще не бачив. Так воно було медоносне, але медоносне воно було ровно три дні. Ось такі городи, хоч подушки ними наб-, набивай. Бавовняний городик. Ось тут росте бавовнятка.
Ну, колись воно медувало, тепер воно бавовнятка. Звідси носити бджола вже нічого не може. А колись, років зо два тому, росла кукуруза. Ось такі поля безкраї, від обрію до обрію. Я взагалі вважав, що у бджоли тут добре, хоч би наносили, щоб не годувати. А ні, ще щось може буде і крутнуть. От такі справи. Дякую всім за увагу та терпіння.